Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, моїх дорогих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Сьогодні третя частина відео про вироби Кам'янобрідського фаянсового заводу. Е, і буде воно присвячено частині виробів Асі Мікеєвої. Це будуть як набори, так і окремі утилітарні вироби. У мене на столі знаходиться, ви бачите, ось такі два малих, велике і мале сервірувальне блюдо. Я, до речі, купувала їх в одної продавчині, яка мені сказала, що в свій час вони продавалися набором. Однак, як ви бачите, малюнок один і той же, однак вони різняться в кольорах. І називається цей малюнок «Тюльпан». Належить він знаменитий Асі Мікеєві, головному художнику Кам'янобрідського фаянсового заводу та заслуженому художнику України. Це жінка-пісня, це жінка-казка, це жінка-сонечко, невгамовна, талановита. Її дуже всі любили в Кам'яному Броді, і для цього селища вона зробила дуже і дуже багато. Коли вона вийшла на пенсію, вона хотіла як можна більше зібрати виробів підприємства, на якому вона працювала, для того, щоб очолити музей. Але в неї був музей в своїй невеличкій квартирі. І, на превеликий жаль, з її, після її смерті всі ті вироби чудові, а вона їздила по всім селам прилеглим, по всіх барахолках, де могла, там купувала, і все те, що ця жіночка зібрала, цей митець великий зібрав, воно все було втрачено. Звичайно, на мою думку, що хтось знав цінність тих предметів і викрав для того, або собі в колекції залишити, або з метою перепродажу. Жаль, звичайно, що це талановите підприємство, вірніше, підприємство з талановитими митцями, що воно було закрито у дві тисячі дев'ятому році. І так, давайте більш, отже, перейдемо більш детального огляду оцього продовгуватого блюда. Це ручний розпис, як я сказала, це, це, це розпис підглазурний. Ось тюльпан, да, можливо, тюльпан нагадує. Бачите, якщо ви так ось придивитеся, добре.
До речі, в свій час коштувало досить таки недешево. Ось зверніть увагу, чи це за комплект, чи тільки за окреме це блюдо. Третій сорт сім рублів дев'яносто п'ять копійок. Тобто майже вісім карбованців. Я вважаю, що як для одинокого предмету це не дешево, хоча це ручна праця. А якщо це в наборі йшло, йшло ще ось таке, бачите, тут такі кольори е, менш насичені, а тут кольори більш насичені, бачите? І ось по обідок тут блідо-блідо такий люстрове криття під позолоту, а тут коричневе. Ось такі два блюда форми тюльпан. Далі я вам покажу досить цікавий набір. До речі, я його не зустрічала ні на сайтах всіляких, ні в продажу. Ось такий набір для узвару, для молока, для соку, для чого завгодно можна використовувати. І називається він лебідь. Ось такий кувшин з кришечкою. Бачите, форма дійсно нагадує грудка лебедина, бачите? Криття, напівкриття люстровою фарбою з досить таки великою кількістю позолоти, чудовим рельєфом. Зразу звертаю вашу увагу на те, що дуже тонкостінний фаянс, тоненький, білосніжний, звенить. Ось, бачите, ось, можете впевнитися. Білизна яка фаянсова. І до нього в комплекті йшли ось такі чотири чашки. Ось. У мене їх є три. Зараз я зніму, прокручу, бо вони всі не помістяться. Була четверта, але я її розбила. Це подарунок, колись мої клієнти мені подарували на одне із свят, не пам'ятаю вже яке.
Хто автор, не знаю, однак я думаю, що таку красу могла створити Ася Мікієва. Подарована вони мені були в вісімдесятих роках, не пам'ятаю точно рік. Ось таких чотири в комплекті. Вашій увазі представляю три чудових чашки. Досить зручно тримати. Ось, бачите, тут йде позолота безпосередньо. І по ручці. Легенькі вони, по верхньому обідку та повторює той же самий рельєф, що і на, безпосередньо на кувшині. Зараз я поставлю так, щоб можна було в цілому розгледіти цей набір. Якщо в когось є в колекції якась інформація більш детальніша, буду рада від вас почути. Ось така краса. До речі, в Кам'яному Броді діє музей. Він невеличкий, я там не була, але дуже хочу побувати, де є багато виробів з часів Зусьмана і до моменту закриття до дві тисячі дев'ятого року. Він знаходиться, наскільки я так читала, в будинку культури. І можна домовитися про екскурсію. Ось такий чудовий набір. І завершувати свій огляд я буду шкатулочкою даного підприємства. Ось такою. Це періоди вже дев'яності роки, тому що тут повна відсутність позолоти, але чудова, чудовий ручний розпис. Цікава форма, вона така продовгуватенька, бачите, на ніжках. Рельєфність нижня має місце. Ось, глибоченька. Поміститься досить багато біжутерії. Ось жіночої. Красивий дуже верхній малюнок. Ось, дивіться, природа. До речі, такий малюнок часто використовувався в деяких наборах даного підприємства. Да, тут люстр, люстрова фарба задіяна. Однак, як ми бачимо, рельєфність та форма з ручною роботою Квітковий такий декор. Воно перебиває отей люстр, не такий привабливий, як на мене. Ціни тут немає, але я вже вам говорила про те, що це дев'яності роки. Бачите, клеймо, і стоїть перший сорт на цьому виробі. Но форма досить цікава, не схожа на будь-які інші форми шкатулок інших фарфорових чи фаянсових підприємств. Так, ось три набір для пиття, шкатулка та блюда сервірувальні. Скажіть мені, що вам найбільше подобалося із того, що я вам показала. Буду рада зворотньому зв'язку. Всім миру, щастя та добра та до зустрічі на моєму каналі.